Як вшанувати місяць поінформованості СДВГ цього жовтня – спокійний блог. Жовтень – місяць поінформованості СДУГ більше, ніж просто інформаційний місяць. Жовтень – це не просто час світлих листя та підготовка до зими. Для багатьох це місяць, який набуває особливого значення, місяць поінформованості про ADHD. І хоча ми часто чуємо про розлад гіперактивності дефіциту уваги, СДУГ, у прохідному контексті забутих завдань або раптових спалахів роздратування, справжня природа цього стану часто залишається в тіні непорозуміння та стигматизації. Як хтось, хто особисто стикався з викликами СДУГ, я хочу поділитися своїм баченням цього місяця не лише як період усвідомлення, а як час глибоко переосмислити наші стосунки до нейрорізноманіття. Це можливість не тільки підвищити обізнаність, але й створити більш підтримуюче та всеохоплююче суспільство для всіх. Поза стереотипами, що насправді є СДУГ. СДУГ – це не просто неможливість концентруватися або надмірна активність. Це складний нейробіологічний стан, який впливає на різні аспекти життя людини: увага, імпульсивність, організаційні навички, емоційне регулювання. І, найголовніше, СДУГ проявляється по-різному у різних людей. Існують різні типи СДУГ, переважно неуважність, переважно гіперактивно-імпульсивний та поєднаний. Ось чому так важливо уникати узагальнення та визнання унікальності кожної людини. Я пам'ятаю, як у дитинстві мене часто лаяли за те, що я був бездушним, забудькуваним і не в змозі закінчити те, що я почав. Я думав, що я просто лінивий і неорганізований. Лише через роки я зрозумів, що мої труднощі пов'язані з СДУГ і що мої проблеми не були моїми винами. Розуміння цього стало відправною точкою змін у моєму житті. Чому усвідомлення має значення, розбиття міфів та стигми. Стигма навколо СДУГ є серйозною проблемою. Люди з СДУГ часто стикаються з упередженнями, дискримінацією та соціальним відчуженням. Вони повинні приховати свої риси, щоб відповідати соціальним нормам, що призводить до почуття провини, сорому та низької самооцінки. Необхідно знищити міфи про СДУГ, які вроджені в суспільстві. Наприклад, загальним помилковим уявленням є те, що СДУГ – це умова, яка впливає лише на дітей. Насправді СДУГ залишається з людиною протягом усього життя, і багато дорослих не знають, що у них є стан. Ще один міф полягає в тому, що СДУГ – це умова, яку можна вилікувати через дисципліну та силу волі. Це неправда.
СДУГ – це нейробіологічний стан, який потребує всебічного підходу до лікування, включаючи ліки, психотерапію, коучинг та зміни способу життя. Що ми можемо зробити? Створити підтримуючу спільноту. Місяць поінформованості СДУГ – це не лише час поговорити про цю проблему, але й час вжити заходів. Ось кілька способів створити більш підтримуюче суспільство для людей із СДУГ. Освіта. Дізнайтеся більше про СДУГ. Читайте книги, статті, відвідують семінари та вебінари. Підтримка. Запропонуйте підтримку людям із СДУГ. Слухайте їх, запропонуйте допомогу, не судіть. Інклюзивність. Створіть інклюзивне середовище на роботі, в школі та в громаді. Розглянемо потреби людей із СДУГ. Адвокація. Адвокат прав людей із СДУГ. Виступити проти дискримінації та стигми. Самодопомога. Якщо у вас є СДУГ, не соромтеся звертатися за допомогою. Є багато ресурсів, які можуть вам допомогти. Особистий досвід, шлях до прийняття та саморозвитку. Моя подорож до прийняття мого діагнозу була довгою і важкою. Я довго боровся з почуттями провини і сорому. Мені здавалося, що я не такий, як усі. Але з часом я навчився приймати себе таким, яким я є, я навчився використовувати свої сильні сторони і компенсувати свої слабкі сторони. Я зрозумів, що СДУГ – це не прокляття, а подарунок. Люди з СДУГ часто мають унікальні здібності, творчість, інновації, енергія, емпатія. Якщо ви правильно використовуєте ці здібності, ви можете досягти великого успіху в житті. Я також зрозумів, що СДУГ не є смертним вироком. При правильному лікуванні та підтримці ви можете навчитися жити повним і щасливим життям. Висновок: інвестуючи в нейрорізноманіття, ми інвестуємо в майбутнє. Місяць поінформованості СДУГ – це важливий шанс переоцінити, як ми бачимо нейрорізноманітність. Визнаючи та сприймаючи унікальність кожної людини, ми створюємо більш інклюзивне та справедливе суспільство. Інвестуючи в підтримку людей із СДУГ, ми інвестуємо в майбутнє, в якому кожен може реалізувати свій потенціал. Пам'ятайте, що розуміння та підтримка може змінити життя людини з СДУГ. Не бійтеся задавати питання, показувати співпереживання та створювати простір для відкритої розмови. Разом ми можемо зруйнувати стигму та побудувати світ, де кожен відчуває себе прийнято і цінується. І якщо ви стикаєтесь із викликами СДУГ самостійно, знайте, що ви не самотні. Отримайте допомогу, будьте добрі до себе і ніколи не здавайся. Ваш шлях до самовідкриття та самореалізації може бути складним, але воно того варте.